Готуємо качку з картоплею в афганському казані. Ви будете в шоці, що за півтори години в качки буде відходити м'ясо від кісток, а картопля буде залишатися цілою. Нарізали нашу качку і починаємо обсмажувати в казані. До обсмаженої качки додаємо нарізану цибулю, приправу за смаком. Солимо, додаємо картоплю. Ми почистили і додаємо її цілою, не кришимо. Додаємо помідори, ми їх не кришимо дрібно. Одна ціла перчина, декілька зубчиків часнику, морквина, а також зверху цілим пучком зелені. Пів літри води. Закриваємо та чекаємо, поки закипить. З цього моменту будемо відраховувати півтори години.